Перед війною завезли семечку, тому що, щоб ви розуміли, елеватор 1936 года постройки. Прийшли фашисти і спалили повністю забитий елеватор з семечкою. Полтора года тліло, полтора года. Так вроде притихне, тільки вітер хороший подує, опять димить. Тільки вітер подує, опять димить. Я на камеру бачу, як вони заходили. Все це. Ну, ми ще троє суток ходили на роботу, їх не слухали. Ще ходили на роботу. А потім вже під дулом автомата вони нас вивели отсюда. Вони як зайшли сюди ж, ці фашисти кончені, нас вигнали, сказали, тут уже другий хазяїн, ви вже тут не робите. Коротше, така біліберда. Алабаї були, собаки ж не маленькі, кормити треба, жалко ж їх. Я ходив, кормив. Вони там орали, я на них не обращав внимання. Кормив, то я бачив, вони сюди Урали заганяли, БТРи в цьому складі були в них. Тут у них куча їх була, вони тут ховалися кругом.
Це собаки були ваші, як сторожові?
Звісно, в Прометеївській компанії. Їх з отаких викормили. <laughs> Да. Постріляли, суки. Ну, такої біди наробили, що куча людей осталась без роботи. Хороший такий елеватор був, люди ходили, працювали, все, радувались житті. Все хочеться старе вернути, щоб опять дисципліна, порядок.